Тен, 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 тен.
Йоу! Що ти там забув?
Йоу! <laughs> Коротше, діло життя і смерті. В общем, я сидів, фармив геми, бігав з трейдплази на трейдплазу. У мене зараз є сто двадцять вісім тисяч. І ти не повіриш, я знайшов ультимейта. Він та, ну, він на іншому сервері, але то діло не в тому. Діло в тому, що мені треба допомога твоя, мені трішки не вистачає. Дасиш мені дванадцять тисяч? <laughs>
дванадцять тисяч! <laughs> Нормально, слухай. Ну ладно, давай. Я ж обіцяв, що поможу в твоїй цілі, тому кидай мені трейд. Так, в мене для френдів включений. Сань, і давай так, пару, пару слів про тактику. Про тактику, як ми з тобою скупляємо і фармимо геми.
Чувак, я просто бігаю, шукаю сіністрів за шістсот, за сімсот, ти їх викуповуєш. Клокменів також за шістсот можеш забирати, продавати за вісімсот, за дев'ятсот. І кайфуєш, тому що у мене вже юнітів вже ж не було що продавати, а геми я якось назбирав.
Да, дванадцять тисяч, так, ти просив, чотирнадцять.
Да, да, дванадцять, дванадцять.
дванадцять, братуха, все. Тримай, вдачі, удачі тобі, удачі за покупки ультимейта, братуха.
Дякую. <laughs>
І наперед тебе поздравляю, поздравляю з цією крутецькою покупкою. А ми, друзі, дальше барижимо, барижимо і скупляємо юнітів.
Дякую. Так, друзі, вам не почулось, я реально знайшов ультимейта, в мене є сто сорок тисяч гемів, це було неймовірно складно, мені Денчик позичив і дякую йому велике. І давай перед цим всім я ще зберу трішечки подарунків, подивлюсь, що ви тут мені надарили. І Мейс камерамен, Санта, двадцять гемів, Ларч Банік новий! У мене, кстати, його нема, тому що я його повернув назад власнику, і він, походу, хоче в друзі, тому це робиться дуже легко, <laughs> я тебе додаю. Бенц, додали кента і обалдеть, диви, Ред Лазер ще один. Обалдеть, сімдесят гемів, ще шість гемів, катана, ще п'ятдесят гемів, ще тридцять, п'ятдесят, десять, тисяча двісті пише, можна в друзі, можна, друг, можна. Добавити обов'язково ще один теж в друзі, хоче, обалдеть, всіх добавлю, всіх зараз добавлю. Так, Капібара, accept friend, і кого там ще я хотів? Кого ще? Ось до, лол, ось до, ось до, ось до, лола теж добавляємо. Бенц, accept friend. Ну і разом з цим можна ще й цього добавити. Опа, хто з них? Я не знаю, хто мені дарив подарунок. Напевно, ось цей. Да, бо цей без цифр, і тут було без цифр. Хух, народ, все просто забираємо. Finish claim, yes. І біжимо на трейд плазу. Нам треба забрати ультимейта. Так, народ, ультимейт сто тридцять тисяч. Я забрав, я забрав. <laughs> Сюда просто. Фух. <laughs> Ну я не спішив його забирати, просто я перед цим глянув, що він там є, тому що <laughs> тому що ні в кого на трейд плазі стільки не було гемів, а тепер у мене є ультимейт. Номер двісті дванадцять. Обалдеть. Фух. Це, це просто неймовірно. Ми прибираємо Годліка, беремо ультимейта.
І погнали його тестити. Оце ми натрейдились. Можна було навіть в Денчика не позичати геми, тому що можна йому їх назад. Назад повернути. Я думаю, він буде щасливий і довольний. Бенц, тринадцять тисяч. Ну і давайте покажемо йому, що у мене є отака от штука. Пише: поздравляю! <laughs> Все, братуха, на, тримай тринадцять тисяч гемів, а я погнав його тестити і вам показувати. Я неймовірно просто довольний. Фу, хорошо. <laughs> Я чомусь думав, що він захоче сто сорок, поняв? Але ні, він, походу, скинув ціну, поставив сто тридцять, він там трошки повисів, і ми його забрали. Ми можемо його і в Endless моді тестувати, і де тільки завгодно, але сто двадцять дві хвилі, це з ума зійти. Я не знаю, як чуваки це проходять, але я би пішов чисто звичайний Nightmare або в яєчний оцей режим. сто сімдесят тисяч Д П С. Просто сто сімдесят тисяч! Це неймовірно. Ну, якщо я, звісно, зараз яєчний режим не пройду, <laughs> то я буду дуже, дуже, дуже розстроєний. Такс, яєчний режим, Санечка, я готов. Я ставлю, значить, сюди лазера і ставлю ось цього челікса. Хоча ми можемо автоскіп поставити. Чи можливо він тут п'ятдесят назбирає, а можливо ні. Якщо він не назбирає п'ятдесят, чи може я його ще поставити кудись? Обалдеть, ну він і здоровий. Ну він і здоровий. Так, ставимо чела. Автоскіп у нас включений, надо багато бабла. Тому я, в принципі, буду не проти його збирати. Ну це чувак просто щось неймовірне. Хе-хе-хе, я дуже радий, я дуже радий. Не знаю, чи мене вдасться пройти. В принципі, це моя не головна задача, але я думаю, що з таким челом точно вдасться, тому що все-таки хе-хе, неймовірний юніт. Головне на нього встигнути якось назбирати трошки грошей, тому що поки що це зробити буде дуже-дуже складно. Ну, особливо назбирати грошей. Бо, ну, <laughs> поставити його то не проблема, а, а прокачати то неймовірно велика проблема. І вже грінлазера було б непогано теж прокачати. Но поки що тримаємося, да? Надо обов'язково дивитися з приводу цього і, і, і триматись. Але, друзі, я всім неймовірно максимально вдячний, тому що якби не ви, якби ви мені не допомагали, якби ви мені не дарували подарунки, я би його собі точно б не купив. Ви внесли неймовірно велетенський вклад того, щоб я <laughs> міг собі якось його дозволити. Ну він, звісно, здоровий жесть. Так, ладно, за шістсот чи є сенс поки качати, поки не знаю. Давай за п'ятсот тебе підкачаємо. Якщо що... М-м, давай подивимося. Ні, по ідеї можна ще не вкачувати. Можна тебе за п'ятсот купити. Фух, просто з ума зійти. Ну вони ще його може оглушать. А ні, вони його навіть не оглушили. Хорошо. Значить, ми тебе за п'ятсот прокачуємо, тебе вже, напевно, за шістсот теж прокачуємо, щоб, ну, краще, краще ти себе почував, щоб не було ніяких проблем. От, бо мені треба якомога більше триматися і заробляти якомога більше грошей. Бо на перших етапах ти, звісно, ну, доволі таки слабкий. чотири тисячі Д П С. Хотілося б більше, звісно, але поки що так, поки що так. Хм, за півтори чи тебе прокачувати, чи ні? Та, ну, по ідеї, ти поки що тримаєшся, я не знаю. Давай за вісімсот тебе підкачаємо. Фух, мене просто переповнюють емоції. Я не знаю, що мені говорити, я просто говорю що-небудь. І я би вас це реально, без шуток, попросив би поставити вподобайдена. Це реально сталося. Я купив дрільмена, це неймовірно. І, кстати, треба прокачати грінлазера за півтори, тому що Тут у нас трошечки почались певні невеличкі проблеми, які треба якось вирішити, і вирішить їх прокачаний грін-лазер. От, він буде дамажити набагато-набагато більше, набагато швидше, і в цілому буде все бомбово. Так, сюди ж ультимейт по-любому не стає, да? Значить, я би плюс-мінус тут поставив діджея, трошки забустив нашого грінлазера. От, бо йому тут тяжко, і, можливо, йому треба допомога у вигляді ще одного, в принципі. Отако. Ну, хоч якось, хоч якось, якось допомагати, бо мені треба якось підзаробити щас бабла на цього ультимейта, а як це зробити, поки що я не знаю. Поки що дуже складно. Поки що дуже складно. Так, тебе за тисячу прокачуємо, тебе за тисячу теж прокачуємо. Тут чуваки точно помруть, тут чуваки получають теж багато демеджа, і в цілому все нормально. Да, ну ще тебе було б хорошо прокачати за півтори. Отако, щоб точно, щоб точно ми вже дамажили хорошо. Два чувака, дамажим круто. Правда, пішли мутанти по двадцять тисяч. Йо! Так, все, надо ультимейта ставити по-любому. Уже нема куди від... Нема куди. Просто... <laughs> Нема куди відкладати цей момент. Тут мутантів жесть. Я автоскіп вимкнув, тому що все-таки, ну, годлік у мене би вже стояв. Да, бо грошей мені на нього точно вистачає, я би вже навіть і встиг би прокачати, но поки що у нас грін-лазери. Поки що у нас грін-лазери, поки що так. Бо ультимейт, звісно, штука класна, але вона класна, коли ви граєте в команді. Я, ну, я, я це відчуваю просто. Так, скіпнути можемо і поставити його. Я готовий, я готовий тебе просто поставити, куди тебе поставить, друг. Ти такий здоровий просто. Отако, бемц. О, диви, яка штука! Просто машина. Скільки тебе коштує прокачати? вісім тисяч. Жесть. Ладно, я тебе прокачаю, може ти достанеш до нього? Ні, ти до нього не достав, на жаль. Ну ладно, нічого страшного, ми тебе прокачаємо. Тебе за триста теж підкачаємо. Тебе, ти ж шістсот уже коштує. Тебе за дві штуки підкачаємо. Тебе би за дві штуки теж підкачав. Автоскіп можемо попробувати ввімкнути назад. Звісно, у нас по радіусу демеджа нема ніякого, але нічого страшного. Я думаю, коли ми ультимейта підкачаємо, тут буде двадцять тисяч демеджа в секунду, він з плюхи буде рубати прям дуже сильно. От, ну він дуже прокачаний, коли він уже ближче до максимуму вкачаний. От тоді, да, тоді він уже дуже сильний. А під бустом діджея він вообще буде, ну, кабіни бити крепко. Але щоб бити кабіни, йому треба трошечки дати грошей в прокачку в його. А це треба якось зробити по-хорошому, бо щас він б'є раз дві секунди. Ну, це доволі таки слабо. Я вважаю, що це поки що слабо. Так, шість тисяч є. Мені би ще дві, і я б його прокачав. Бо його вже треба прокачати. Уже по-любому. Я автоскіп вимкнути, бо бачиш, тут чуваків повно, вони жорсткі. І ми дві тисячі не наберемо, бо ми їх щас не можемо перебити, да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, грінлазери не можуть нічого зробити. Просто, просто, просто нічого. Ну, вакуума вони, звісно, щас потушать. Да, вакуума вони точно винесуть, і слава Богу, почнуть бити з цього чела. Мені ще треба півтори тисячі коїнів. Все на все, півтори. Братуха, давай. Так, одного забрали. Блін, а, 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 проходять. Е! Воно скіпнулось, я за вісім тисяч прокачав. Блін, ну він не встиг просто нормально надамажити. Він просто не встиг нормально надамажити. Скільки мене хп? чотириста, вони можуть зламати, вони можуть зламати, вони можуть зламати. Я ставлю грінлазера. Я тебе прокачую. Е, ти усипив! Їх тут дуже багато, ще програю. Я те за чотири прокачав. Е! Е! Все залагало! Е!
Я програв, я з ультимейтом програв. Я програв з ультимейтом. Ну як так? <laughs> Я такий нуб. <laughs> А мені байдуже, в мене є ультимейт. Я не знаю, на що він мені, але він в мене є. Коротше, народ, трішечки я вирішив поміняти тактику, взяти презента. І тепер у мене є damage по області. Чого презент? Тому що він дешевий. Він дешевий, наносить демеджа непогано і б'є всіх по радіусу. І разом з тим я можу їх просто ставити, за п'ять тисяч дешево його прокачувати, і він стане, ну, доволі таки сильним. Багато буде дамажити, і разом з цим можна ставити собі ультимейта тут поряд і кайфувати. По суті, я думаю, що це максимально крута тактика, і іменно нею треба пробувати проходити. Бо можна взяти замість презента і Сіністера, по суті, але він уже йде дорожчий, понімаєш? От, він уже просто добре дорожчий. А Годлік ще дорожчий, коротше, і я не знаю, як це все правильно і краще зробити, але можна спробувати ось такою тактикою, бо поки що ось презент, ну, нормально так допомагає, він вбиває оцих мілюздру всяку, от. І в теорії, як варіант, непогано, ось він просто того вбив просто подарунком золотим, бо він взяв і довбанув. І ми вже на одинадцятій хвилі ставимо ультимейта, який починає бити мутантів. У нас нема цілої оцеї ось змії тут із мобів, тому що вони всі вмирають. У мене просто була неправильна тактика вибрана, у мене не було демеджа по області. Тепер у мене він є. Бо аби він ще був по області, чувак, ціни б йому не було. Він і так доволі потужний, сто сімдесят тисяч демеджа в одну штуку. Це дуже ж жирно. І він ще ж і хавати ще може потім, коли його далі прокачувати, але я ще того не бачив. У мене його ще не було. Тому ми зараз це все перевіримо, бо я ще його до тої пори не докачував. Мені не хватало сили і не хватало <laughs> можливості його так докачувати. Ну а зараз потихеньку будемо пробувати. Тебе б за п'ять тисяч було б хорошо прокачати, а вообще взагалі, ну да, сюди я тут не, не всуну, да, презента. Хоча презент такий чувак, що може б я його і всунув кудись, но не хоче він. Зато сюди стає діджей спокійно, ми за п'ятсот те прокачуємо. Тепер те є плюс кулдаун, там вся ця двіжуха. Тебе коштує прокачати вісім тисяч, і було б непогано тебе вже прокачати. Тому збираємо бабки. Давай, давай, двісті коїнів, все на все, братуха. сто. Я тебе прокачаю. Все. Давай, давай, ти спати ліг, куди? Куда спати ліг? Прокачав. Все, тепер ти, тепер ти дубасиш як надо. І головою, і руками все, що надо, робиш. Дамажиш неймовірні суми. І я готовий, в принципі, за три тисячі прокачати подарунка ще одного. Бо надо більше грошей. Ми щас по три тисячі тільки получаємо, це цього трошечки мало. Цього трошечки мало, особливо коли надо дванадцять. А після дванадцяти там ще більше треба, тому <laughs> фух, ще купу надо, купу, купу грошей. Так, прокачуємо подарки, ждемо просто клятого автоскіпа, щоб я міг прокачати ще одного презента, хорошо. Щоб презент був доволі потужний. Бо презент сильний, але презенту надо допомога. Презенту надо допомога, його надо чуть-чуть підкачати. Просто капельку. За сорок штук ми його вкачувати точно не будемо. Тебе би за півтори я вкачав би, щоб радіус був файний. Ти, в принципі, тут і так стоїш хорошо, ти тут потрібен для того, щоб заповільнювати, але за шістсот тебе можна підкачати, бо ти був, оказується, дуже слабкий. А далі вас по шість тисяч надо, да? А тобі дванадцять, блін. Ну може, кстати, ну диви, я щас нормально тримаюсь, скажи. І, і особливо ще всі дамажаться, поняв? Із-за презента. Презент всіх дамаже. Оцей чувак, а ще головою дубаса крепко. Диви, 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 як хорошо вони, диви, як хорошо вони тримаються. Я готовий тебе за дванадцять вкачувати, брат. Ти мені сподобався. Хе-хе-хе. Просто йому надо або на Напарник, щоб нас грало двоє, або щоб був от презент в команді. Я тебе, кстати, прокачав. І що ти тепер можеш? У тебе появився ще якийсь радіус. Що ти можеш? Дальше за двадцять тисяч, дивись, скільки демеджа буде. Дивись, скільки демеджа буде. Він, він двома руками б'є головою дубасе. Просто як же ж він тушить? Як же ж він тушить? Ну, двадцять тисяч то вже багато, тому ми за шість прокачуємо подарка. І прокачаємо ще одного подарка. Бо по-другому ніяк. Ну, от зараз я вже впевнений, що я або пройду, або, або пройду далеко. <laughs> Бо зараз уже набагато ситуація прикольніша у мене. І цей чувак уже хорошо вкачаний, і він уже не дасть їм так легко пройти, бо є лазер, який сповільнює, і є чувак, який добре накидує своєю головою і дрель. Так що в теорії все повинно бути хорошо. Так, тебе за шість підкачуємо, діджея за півтори мене підкачати, щоб він тако чисто дав буста. І, кстати, якщо ще за три вкачати, то ти ще й цього забустиш. Ну і цьому ти кулдаун уже порізав нормально, він б'є частіше, та й презент частіше б накидує. Так що в теорії все непогано. Подарки в мене всі докачані. Ну, правда, отут чуваки щось серйозні трохи, двадцять тисяч, тебе, правда, коштує прокачати. Блін, багато, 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 двадцять тисяч, десь взяти. Десь яки взяти двадцятку. Ну, кстати, в вакуумі він легко буде їсти просто. Отут аби уфоху розібрати якось. З нею аби якось впоратись, було б ще супер. Ну, з нею ми впораємося сто відсотків. Він просто вдаре по ній головою такого сюди, диви, диви, бемс, бемс. <laughs> Так, і в мене, кстати, майже двадцять тисяч є, я тебе прокачаю, радіус плюс двадцять п'ять буде. А це дуже класний радіус буде, і грошей майже хватає. Так. Давай, я готовий, я готовий, я готовий. Ще тисяча якась. Якась одна тисяча, все на все. Бемс, прокачав! Ти хавати начав! Ти почав їх хавати! Вау! <laughs> Він з'їв його! Диви, він їх тупо їсть! По, походу, по цьому великому колу він їх... А ні, він їх вообще з любої відстані забирає, диви! <laughs> Він їх тупо забирає! Обалдеть! І в мене вже є шістнадцять тисяч, я готовий прокачати діджея, щоб він оцьому ще буста давав. І в тебе уже... І в тебе кулдаун буде набагато менший, тому що діджей тебе прокачує, двадцять відсотків дає. Так ще й мало того, він ще двадцять відсотків демеджа тобі дає. <laughs> А в тебе цифри дуже великі, за сорок тисяч я готовий тебе прокачувати, я готовий збирати ці гроші просто. Презент подожде, не буду я за сорок качувати, що на приколі, я цього чувака ще за сорок качаю, він неймовірно потужний, диви, він просто з'їв людину. Ну як людину, туалета. Він просто його зацепив, диви. <laughs> І він же ж, якщо хтось там якось пройшов, він же ж тут їх теж опять хавне. Ну, скоріш за все, він може дважди їсти, чи він уже коли бере, то він уже не відпускає, він просто з'їдає з кінцями. Оце мені дуже сильно цікаво було, тому я обов'язково буду його тестити в Endless моді. Обов'язково будемо пробувати знову заходити в топ. Надо буде дивитися якісь тактики, дивитись, як правильно це робити, чи беруть цього дріля, чи не беруть його туди, я не знаю. Для мене це не важливо. Важливо те, що він з'явився в моїй колекції. Це просто неймовірно. Дивись, просто жесть. Я те ще за сорок качаю, це ще неймовірна машина буде. двісті тисяч демеджа. двісті чотири тисячі. Просто шок. І тебе за чотири з половиною вкачую, в тебе вже демеджа двісті дванадцять тисяч. <laughs> Він їх їсть всіх! Він всіх з'їдає просто. Фух, це неймовірно. А чи можна в оцей радіус сюди тебе ще поставити? Напевно, ні. А, що?
Ні, ти не під кулдауном, на жаль. Ну нічого страшного, ми тебе за вісім прокачаємо, ти там бий трохи. <laughs> Обалдеть. Ні, це просто, це просто щось неймовірне, я не знаю. Він їх просто за, за, він їх просто забирає, з'їдає. І йому вже байдуже на цей damage по радіусу, розумієш? Він просто їх хаває. Просто їх з'їдає. Диви. <laughs> Він їх просто їсть. Як же це круто. Ну, тут уже easy, все. Тут уже, можна сказати, пройшли. Саме складне було з дрілем. Це проблема не дріля, це проблема того, що я неправильно просто вибрав колоду, яка мені треба для соло гри. Мені для соло гри просто був потрібен звичайний дешевий damage по області великий. І все. Поки я прокачую дріля, бо як тільки я дріля ось докачав, ти дивиш, що він робить. Він просто їсть. І я ще одного взяв, він теж буде їсти. <laughs> Подиви, двоє хавають. <laughs> Як же круто! Боже! Це неймовірно. Обалдеть, диви. У них по шістсот п'ятдесят тисяч, а ми їх тупо раз, раз, раз. Буде цікаво, як він буде з босом реагувати, тому що в кінці йде бос, в нього нібито одинадцять мільйонів, якщо я не помиляюсь, можливо, менше, кстати. От, мені цікаво, як ми будемо його бити. От, це реально дуже мені цікаво. Ну, в тебе, кстати, нема damage буста, ніякого буста взагалі нема, ну нічого страшного. Я можу спробувати якось потім поставити сюди ось дрільмена. Я можу його навіть не пробувати поставити, я можу поставити даже тут. Отако. От, а потім я сюди діджея вкрай поставлю, і він буде доставати, так що все буде чітко, диви. Ось, кстати, пішло більше народу, но вони їх роз'їдають, поняв? Вони їх просто роз'їдають, хоча, диви, трошки проходять, трошки проходять. Но це все просто із-за того, що в мене ще один цей не вкачаний. Тільки от він не так жорстко дамаже, тому ми беремо ще одного, його докачуємо. У нього сто сімдесят тисяч демеджа поки що. А діджей йому бустить цілих сорок тисяч зверху, прикинь. Цілих сорок тисяч зверху. Це обалдеть, як багато. Тільки надо. Ой-ой-ой, за них нічого не видно. Так, ну по радіусу, по суті, якщо я поставлю діджея тако десь, о, тако десь тут, отако, вкачаю тебе, то ти цього будеш доставати і цього будеш доставати. Хорошо, хорошо, неймовірно круто. І тепер у тебе теж двісті тисяч демеджа, і ми можемо вкачати твого друга, щоб він бив головою. Ну він, звісно, б'є не так багато, двадцять п'ять тисяч всього на все, але все рівно б'є. І головне, що часто б'є, бо, бо діджей вкачаний. За дванадцять тебе теж докачуємо, щоб ти бив далі. Бо ти трошки незручно стоїш, мало області захоплюєш. Але як тільки ми тебе за двадцять прокачаємо, щоб ти хавать міг, так в тебе радіус відразу більший стане. Обалдеть, прикинь, двісті дванадцять тисяч, ще двісті дванадцять тисяч, це просто два юніта, вони чотириста тисяч хавають. Прикинь, да? чотириста тисяч з'їдають. чотириста! Це, це шок. І ще ще ось один буде. <laughs> Який теж хавать буде. <laughs> Обалдеть. Обалдеть. Так, за двадцять ми тебе докачуємо, щоб ти теж міг цеплять чувачків. І просто з розуму зійти мене, диви. Ну, трошечки пробують, щось вони там проходять, бо ці чуваки їх відпускають, як я розумію. Але вони їх ще й дубасять там хорошо. Ну, в них тут і хп багато, в них лям сімсот, то вони їх довго їдять, але все одно з'їдають. Це неймовірно. Це просто неймовірно. Так, диви, потихеньку проходять у мене. Щось дуже багато юнітів стало. Вони потихесенько біжать. Ну нічого, їх щас поз'їдають. Хе-хе. Просто презент постійно спить, він не дамаже. Ну нічого страшного. Зато ультимейти не сплять. Я щось не бачив, щоб вони спали. Або їх дуже складно усипити, або, або вони просто не можуть заснути. Ну, Не знаю, як це відбувається, але чуваки їх тупо з'їдають. І тебе за сорок тисяч я теж підкачую, щоб демеджа було дуже багато. А далі я навіть не знаю, що робити. Презента вкачаю, візьму, щоб він там дамажив, як дядько, та й все. Бо ще дев'ять хвиль лишилось. На ультимейта я вже не назбираю, скоріш за все, а на презента, можливо, ще вийде назбирати. Ну, на ультимейта не вийде назбирати, щоб вкачати його на максимум. Ну вони диви, вони йдуть далеко, їх потім хеп захопили тако цепкою, і все. І що робить? І все. Хе-хе-хе. Так, сорок тисяч у мене майже є, можна презента попробувати докачати. Я би ще одного втулив десь там, якщо можна його десь поставити, я би, звісно, поставив його. Бо зараз у мене вже будуть гроші, але це капець, які вони здорові, які вони... Які вони... Це самий здоровий юніт. Так, презента докачали. Демеджа там у нього стало в рази більше, щось взагалі капець. І десь аби ще поставити тако ще одного, було би супер. В те ж радіус невеличкий, поняв? І треба, щоб ти доставав. О, сюди ось. Хорошо. А в смысле ти не під бустом? А, бо цей чувак спить, я поняв. За п'ять ми тебе докачуємо, в тебе радіус став більшечкий. Ти тако на підсейві будеш. І якщо що, я тебе ще раз прокачаю за сорок, якщо мені вистачить. А мені вистачить, бо я, якщо що, ще потім продам подарків. Диви, як вони просто всіх забирають. Вони їх просто всіх забирають. І це ж як це ще враховувати те, що те, що вони не б'ють по області, вони б'ють просто так. Ну, хто до кого достає, той того й б'є. Отак якось воно відбувається. Так, презент заснув. Є, я тебе хотів прокачати, друг. Бенс прокачав. Все, презент починає накидувати. Демеджа у нього теж нормально там. Скільки в нього Д П С? сорок тисяч, під бонусом ще плюс п'ятдесят відсотків. Ну там нормально, десь тисяч шістдесят у нього Д П С стає. Коротше, непогано, одним словом. І в нас шістдесята хвиля. Можна продавати подарків, вони більше мені не принесуть ні копійки. І за ці тридцять тисяч, ну давай поставимо що тут ультимейта та й прокачаємо його трошки. <laughs> Хе-хе, хай там дубасить. Диви, диви, який шок відбувається. В боса одинадцять мільйонів. Його захопили чи ні? Його, його їдять чи ні? В кого бос? В кого бос? В оцього бос, да, був? Да, його, його були хапали, його можуть хапанути. Ще ще одного хапанули, ще з'їдять. Хе-хе. Ще одного хапанули. Ну вони ще підійдуть, вони ще підійдуть, щоб їх хапали. Ось, боса взяли, боса взяли, диви, їдять боса. Де бос дівся? Боса відпустили. Щас він підійде, його хапануть. Диви, в нього вісім мільйонів. Щас все буде. Диви, сім. Ось, хапанули боса, їдять. шість. Шість з половиною. Все, відпустили. Щас ще він під радіус остальних підпаде. Вони його ще, вони його ще не один раз візьмуть до себе в черево. Я в то вірю, якщо чесно. Да, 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 хапанули, хапанули, хапанули. Диви, б'ють, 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 б'ють. <laughs> Два ляма. Диви, півтора. Обалдеть. З'їли просто. Сюда. Хе-хе-хе. Класний юніт, класний юніт. А саме головне, дуже ексклюзивний і дуже складно його десь отримати. І я дуже неймовірно вдячний те, що я його зміг купити. Якщо він дійсно не знадобиться мені в Endless моді, це трошки шкода буде. Але я думаю, ці чуваки знають, як його проходити. Особливо оці ось четверо. Вони точно знають, як правильно там грати. Ну, <clears throat> що ж, що ж хочеться сказати. Всім, друзі, дякую за перегляд. Всім неймовірно вдячний за те, що ставили лайки, за те, що підписувались на канал, за те, що дарували подарки на пошту, за те, що просто кидали трейди і дарували щось. Та і просто за те, що дивились мої відео. Тільки завдяки вам я зміг би купити собі ось цього чела. <laughs> Шкода, що він не підписаний, але я думаю, що я з цим якось розберусь. І що ж хочеться сказати. Всім дякую ще раз за перегляд і всім пока!